Дякую, тато, що захищаєш Україну. Дякую, тато, що ти нашу Україну захищаєш. Дякую, тато, що ти все себе тому мені робиш. Та дякую, що ти мене завозиш до школи.
Дякую, тато, що ти на нашу всю сім'ю заробляєш гроші.
Дякую, тато, що ти сильний. Тато, дякую за те, що ти сильний. Ти дуже класний. Тато, дякую, що ти дуже сильний.
Тато, дякую. Я вітаю тебе з Днем батька.
Я потім.
Дякую, що ти мене возиш до школи.
Дякую, ти мене забираєш. Дякую, тато. Дякую, тато, то ти купляєш їсти нам.
Дякую, тато, що ти даєш наші сили.
Дякую, тато, що ти добрий.
Дякую, тато, що ти мене везеш до школи. Тату, я тебе люблю.
Тато, тато, та дякую, що ти тато в мене зубив.
Тато, я тобі бажаю, щоб ти не хворів.
Тато, я бажаю, щоб ти був здоровий. Тато, я тебе люблю. Тато, я бажаю, щоб ти був сильний, здоровий, у тебе все було добре і щоб ти був сильний.
Тато, я тобі бажаю, щоб в тебе все вдавалось. Тато, я бажаю тобі здоров'я.
Тато, ти мій сильний. Тато, ти мій сильний.
Тато, я тебе люблю і ти класний.
Тато, ти розумний. Дякую, тато, що ти мене захищаєш.
Тато, я тобі бажаю, щоб ти був здоровий і чемний.
Дякую, тато, ти мене обіймаєш. Бажаю тобі, щоб ти був красивий.
Пригорнуся, ти найкращий на землі, найдорожче для нас в цілім світі. Твої мудрі слова і любов. Ти з душею і серцем чи жити, ми частинка тебе, твоя кров. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий.
На землі. Ми з тобою одне, ми родина. І такого ніде не знайти. Половина серденька дитини. Слову тато належить завжди. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.